Привіт, світ! Покажу вам трошки свої молоділа і покажу ще важливу штуку, на якій стадії молоділа не можна покупати. А, ну, але не, не можна, не варто. Ну, наприклад, почну з того, що не варто покупати, купувати. Ось бачите, вона квітне. Оце остання її е, пісня, як кажуть. Молоділа е, живе декілька років, потім викидає діточок, е, і потім квітне. Кіт квітне, і оця квітуха висихає. Зрозуміли? Тому оце її остання пісня. Якщо ви побачите десь на базарі чи в магазині, де воно стоїть, то не купуйте. Не купуйте так, в такому стані рослину, бо це її останні дні. Оце серединка висихає і все. Тому купіть лучше манюню, менше, але ви будете знати, що вона буде у вас жити. От тепер вам покажу трохи свої молоділа. Бачите, який вони колір. Колір вони мають різні. І розмір вони мають різні. Дуже оце манюні і оце манюні. Бачите, який гарний колір. Бачите? Є дуже великі. Це ще середній розмір. Це така трохи інший колір, теж середній розмір. А ось, бачите, теж викинула мені чотири діточки. Вона такий трошки голубий колір, покажу ще які голубі. Викинула діточок і все, оце досихає. Можна і зрізати, але я не зрізаю, хай вона буде. Ось те саме, викинула мені тільки одну діточку і вже, тобто я її купила, вона вже була, її рок був точно, бачите? Ось є такі. Є отакі трубчаті, бачите, незвичної форми. Ось голуба. Голуба, а ось, бачите, трубний завод, я це називаю. Гляньте, вона краса яка. І вона в тому віці досягає максимального свого розміру. Ну, коли вона от викидає цвіт. Бачите? Ось. Ось трубчата подарила мені трошки діток. На наступний год, мабуть, буде квітнути. Є, звісно, вони гігантські. Отакі є в вазонах вже. Трошки такий колір, бачите, гарний всередині. І от зараз самий-самий колір. А ось мої гіга- гігантулі мої. Подивіться, а? М? Да, краса. Бачите, моя рука? Більше, моя ладошка. Ось, випускає і все. Це остання пісня. Прийшов мій помічник. Отакі є на продаж. Ну, гігантські є, від гігантських до середніх. Разні, разні є. Тому, якщо комусь потрібно молоділа, а зараз трохи... Ой, світло падає, зорієнтую вас по цінам на ці красуні. Квітне, да, цікаво, але щоб ви знали. Ну, тепер зорієнтую вас по цінам. Наприклад, ось одна. Бачите, яка гарнюня? тридцять. А якщо вона має, наприклад, як оця, півлітровий горшик, купу діток, то вона вже коштує шістдесят. А якщо сімейка, а наприклад, що таке сімейка? Це крупна лисна, бачите, тут їх теж купа, але вони більше не влазять. Горшик літр сто, ось мелколісна, це взагалі шапка, це середня. Наприклад, отакі коштують сто. Якщо потрібно комусь, звертайтеся. Ось те саме. Літр, літр сто горшки. Оце велика дуже сімейка. Отака коштує сто. То прошу.